Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Кожен день ми користуємось водою. Нам потрібна чиста, прозора, безпечна вода комфортної температури та з певним тиском на вході. Нерідко в квартирах чи приватних будинках з централізованим водопроводом виникає проблема низького або високого тиску. Сьогодні поговоримо про випадки, коли водопровід має занадто високий тиск, який постійно змінюється. Наслідки такої ситуації багатьом відомі. Починають протікати крани та змішувачі. Якщо у вас бойлер, спрацьовує запобіжний клапан при нагріванні гарячої води. Виникають гідроудари та підвищений шум при відкритті та закритті кранів систем водопостачання. Нестабільна температура на змішувачі. Неможливо отримати воду з комфортною температурою. Підвищений тиск здатний вивести з ладу дороговартісне обладнання. Наприклад, автономний котел, насос, теплообмінник, пральну або посудомийну машину. Який тиск холодної води повинен бути? Для побутових потреб мінімальний тиск два бари. Якщо встановлена система очистки води, для ефективної її роботи потрібно три бари. При інтенсивному користуванні системою водопостачання, наприклад, полив ділянки, використання душової кабінки або ванни з гідромасажем, джакузі, тиск повинен бути не менше чотирьох бар. Згідно державних будівельних норм, тиск холодної води у внутрішньому трубопроводі регламентується від двох до шести бар. Для налаштування та підтримки необхідного тиску використовують редуктори води. Редуктори існують двох типів – поршневі та мембранні. Використовуються в системах холодного та гарячого водопостачання. Редуктор знижує вхідний тиск до робочого рівня та регулює його значення. Іншими словами, у водопроводі тиск може постійно змінюватися, але на виході пристрою він буде постійним. Регулятор підтримує встановлений тиск на виході за рахунок зміни своєї пропускної здатності. Сьогодні розглянемо дві моделі від відомих італійських виробників: поршневий редуктор компанії Giacomini та мембранний компанії Caleffi. Поршневий редуктор Giacomini серії R сто п'ятдесят три C виконаний з латуні, має нікельовану поверхню для захисту від корозії та вапняних відкладень. Всередині встановлений поршневий вузол з пружиною. Регулюється тиск за допомогою поршня, який врівноважений за рахунок двох протилежних сил. Знизу на поршень діє сила тиску води на виході для закриття клапана, а зверху тисне пружина для відкриття клапана. При відкритті крану водоспоживання тиск під поршнем знижується, пружина розтягується та відкриває клапан.
Закриття крану призводить до зростання тиску під клапаном. Пружина стискається і закриває клапан. Ступінь відкриття та закриття пропорційний миттєвій витраті води. Необхідне значення тиску можна отримати шляхом регулювання гвинта. Він стискає пружину більшою чи меншою мірою. При обертанні гвинта за годинниковою стрілкою тиск збільшується, якщо проти – зменшується. Компенсаційне сідло в конструкції регулятора дозволяє зберігати постійним встановлене значення навіть при значній зміні тиску на вході. Редуктор ефективно працює та тримає тиск як в статиці при відсутності потоку води, так і в динаміці при водоспоживанні. Розглянемо мембранний редуктор компанії Caleffi, модель серії п'ятдесят три тридцять чотири. Корпус традиційно виготовлений з хромованої латуні. На відміну від попередньої конструкції, всередині розміщений картридж з мембраною, що виконує функцію регулювання. Принцип дії схожий. Зверху на мембрану тисне пружина, а знизу діє сила тиску води на виході. При відкритті крану тиск знизу на мембрану знижується і за рахунок пружини клапан відкривається. Закриття крану з водою призводить до врівноваження сил та перекриття редуктора. Мембрана має особливий профіль, дозволяє більш якісно реагувати на зміну тиску та величину протоку. Тому мембранні редуктори відрізняються від поршневих більш точним регулюванням та більшим терміном експлуатації. В нашому огляді представлені редуктори на півдюйма, розраховані на максимальний тиск шістнадцять бар. Діапазон регулювання на виході від одного до п'яти з половиною бар для редуктора Giacomini до шести бар для редуктора Caleffi. Заводське налаштування три бари. Поршневий редуктор Giacomini призначений для води з температурою від нуля до ста тридцяти градусів Цельсія. І це його перевага. Мембранний Caleffi, модель серії п'ятдесят три тридцять чотири, використовується з водою, температура якої сорок градусів Цельсія. В лінійці також присутні моделі, що працюють з гарячою водою вісімдесят градусів Цельсія. Крім води, можуть використовуватись гліколеві суміші з максимальною концентрацією п'ятдесят відсотків або стиснуте повітря. Для захисту внутрішньої частини від забруднень виробники рекомендують перед редуктором встановити фільтр грубої очистки. Щоб контролювати правильну роботу регулятора, потрібні манометри. Встановлюють, як правило, два пристрої, які заміряють покази перед редуктором та після нього. Представлені редуктори вже мають вихід, закритий заглушкою, для підключення манометра, внутрішня різьба одна четверта дюйма. Є моделі з вбудованим манометром, що відображає тиск на виході.
Перед встановленням редуктора рекомендується промити систему. Монтаж виконується як горизонтально, так і вертикально. Обов'язково необхідно врахувати напрямок потоку. Він позначений стрілкою на корпусі. Редуктор монтується на прямій ділянці. Перед ним та після нього потрібно встановити запірні крани, які використовуються при ремонті або обслуговуванні пристрою. Підбір редуктора тиску здійснюється на підставі його пропускної спроможності. Якщо ви знаєте, який трубопровід використовується, клапан можна підібрати по діаметру та користуючись таблицями з інструкції виробника. Вибір діаметра редуктора здійснюється за максимальною витратою води в контурі. В асортименті присутні редуктори для квартир та приватних будинків, для об'єктів комунального та промислового використання. Редуктор на півдюйма здатен забезпечити потік води один цілих двадцять сім сотих метра кубічних за годину або двадцять один літр за хвилину. Це дві-три точки водоспоживання. Модель три четверті дюйма забезпечує два цілих одна десята метра кубічних за годину або тридцять п'ять літрів за хвилину. Це більше чотирьох точок. Ми розглянули редуктори води компанії Giacomini та Caleffi. Пристрої, які дозволяють стабілізувати тиск холодної і гарячої води систем водопостачання. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!